Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «Закулісами». У дніпровських бізнесменів братів Дубинських знову проблеми. Правоохоронці активізувалися у розслідуванні однієї з їхніх оборудок і затримали старшого з братів – Леоніда. Що цікаво, розробляти їх слідчі почали ще влітку цього року, вивчаючи взаємодію братів із мерією Дніпра. Нагадаємо, у серпні інформаційні ресурси один за одним почали повідомляти про масштабні обшуки у міськраді Дніпра. Масові обшуки у посадовців Дніпровської міськради. На місцях працюють Департамент стратегічних розслідувань, Генеральне слідче управління та Офіс генпрокурора. Такими новинами в день сьомого серпня зарясніли телеграм-канали, а ввечері на офіційному сайті Національної поліції України з'явилося повідомлення. Сьогодні оперативники Департаменту стратегічних розслідувань та слідчі Головного слідчого управління Нацполіції за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора провели слідчі дії у приміщеннях Дніпровської міськради, комерційних офісах та за місцями проживання фігурантів. Слідство встановлює причетність до оборудок двох братів-підприємців, які за допомогою місцевих посадовців могли налагодити масштабну схему з привласнення державних коштів шляхом завищення вартості проведення робіт та необхідних товарів. Так, маючи зв'язки серед посадовців Дніпровської міськради, компанії фігурантів отримували перевагу під час участі у публічних закупівлях для здійснення робіт. Основними замовниками послуг були комунальні підприємства. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році фігуранти отримали підряд на виконання робіт по водогону Аули Верхньодніпровськ на суму більше трьохсот п'ятдесяти мільйонів гривень. Для реалізації проєкту фігуранти придбали водопроводні труби за завищеними цінами від ринкових. Досягалось таке збільшення у вартості матеріалів завдяки перепродажу товарів від однієї підконтрольної фірми до іншої. Як результат, компанія-підрядник, відповідно до документів, закуповувала будматеріали за завищеними цінами. Наразі експертними дослідженнями встановлюється нанесення збитків під час виконання робіт на водогоні. Тоді правоохоронці не стали називати прізвища фігурантів справи, але це був, як то кажуть, секрет Полішинеля. Усім більш-менш поінформованим людям було очевидним, що брати-підприємці, про яких йде мова, це Леонід та Володимир Дубинські. Обшуки в мерії Дніпра влітку пройшли не випадково. У братів Дубинських досить тісні стосунки з міськими структурами, від яких їхні фірми отримують багатомільйонні підряди у різних сферах. А після того, як область очолив Валентин Резніченко, соратник Бориса Філатова по партії «Пропозиція», фірми братів стали вигравати і тендери від обласної адміністрації. У підсумку саме через підряд на території області і відбулися затримання.
Що цікаво, пани Дубинські вже багато років знаходяться у розшуку американського Ф Б Р, але при цьому спокійно живуть в Україні. Невже щось у наших широтах нарешті змінилося після обрання президентом Сполучених Штатів Дональда Трампа? Про братів Дубінських широкі верстви містян дізналися у дев'яностих роках минулого сторіччя. Тоді брати створили власний торговий дім і по місту з'явилися їхні магазини. Слідом популярний телеканал В Л Д Brothers, в абревіатуру якого бізнесмени заклали свої імена та прізвище, а також власна газета «Торговий дім». Згодом брати емігрували до Америки. Там вони зайнялися бізнесом у сфері нерухомості, однак ними досить швидко зацікавилися правоохоронні органи і панам Дубінським довелося повертатися до України. Зараз на сайті Ф Б Р висять картки про розшук як Володимира, так і Леоніда Дубінських. Американське федеральне бюро розслідувань у розшукових картках відмічає: Леонід Дубінський і його брат Володимир Дубінський оголошені в розшук за ймовірну причетність до іпотечного шахрайства в Каліфорнії. Брати будували, розбудовували та продавали нерухомість у Каліфорнії з серпня дві тисячі шостого року по травень дві тисячі восьмого року. Оскільки ринок нерухомості занепав, брати, як стверджується, залучали членів сім'ї, співробітників і партнерів із хорошою кредитною історією, щоб виступали в ролі неофіційних покупців житлових будинків. Федеральні ордери на арешт Леоніда Дубінського та Володимира Дубінського були видані чотирнадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року в окружному суді С Ш А Східного округу Каліфорнії, Сакраменто, штат Каліфорнія, після того, як їх звинуватили в шахрайстві. Втім, незважаючи на таку сумнівну діяльність у Сполучених Штатах, а може саме завдяки їй, мерія Дніпра охоче почала співпрацювати з братами. До пов'язаних з ними фірм потекли багатомільйонні замовлення. Ось, наприклад, тендер з відновлення асфальтобетонного покриття на об'єктах комунального підприємства «Теплоенерго» за тридцять мільйонів гривень. Або улаштування паркувальних стовпчиків за майже один мільйон триста тисяч гривень. Здавалось би, дрібниця, а все одно приємно. Але найбільш плідною для братів Дубінських стала взаємодія з обласною державною адміністрацією за часів керівництва нею Валентина Резниченка. Так, наприклад, вони стали фігурантами скандалу з фітнес-тренеркою Валентина Резниченка через фірму, в якій вона значилася співвласницею, з обласного бюджету перекачувалися мільярди гривень. Леонід та Володимир Дубінські згадувалися як люди, що мають безпосереднє відношення до цієї компанії. Скандал коштував пану Резниченку посади, але деякі представники команди Валентина Михайловича, які взаємодіяли з братами Дубінськими, залишилися в адміністрації навіть після його звільнення. Втім, поступово вони втрачали свої позиції. А паралельно з цим активізувалося розслідування по Аульському водоводу.
Саме в рамках цього розслідування і затримали Леоніда Дубинського. Національне антикорупційне бюро після викриття навіть оприлюднило схему, як через комунальне підприємство Дніпропетровської облради «Аульський водовід» поцупили сто двадцять дев'ять мільйонів гривень. Згідно даних НАБУ, у схемі привласнення ста двадцяти дев'яти мільйонів гривень було задіяно чотири особи. Як встановило слідство, у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках члени групи домоглися перемоги у тендері та укладанні підконтрольним товариством договору з комунальним підприємством щодо реконструкції водогону у Кам'янському районі. Бенефіціарний власник товариства Леонід Дубинський, за версією слідства, мав вплив на керівника комунального підприємства «Аульський водовід» Олександра Бурчака. Левовою часткою укладеного договору була закупівля трубної продукції, яку переможець тендеру через свою ж фірму-прокладку придбав у виробника за ринковою вартістю, а потім перепродав Аульському водоводу за завищеною більш ніж втричі ціною. Унаслідок таких дій комунальне підприємство зазнало збитків на суму понад сто двадцять дев'ять мільйонів гривень, якими учасники злочину заволоділи та розпорядилися на власний розсуд. Усім чотирьом учасникам схеми правоохоронці повідомили підозри, а Леоніда Дубинського затримали і навіть заарештували, відправивши на два місяці до СІЗО з правом вийти під заставу у шістдесят мільйонів гривень, чим бізнесмен і скористався. Тож він знову на волі, але повинен носити електронний браслет, не виїжджати без дозволу за межі міста, повідомляти про зміну свого місця проживання та місця роботи, утримуватися від спілкування із низкою осіб та здати усі закордонні паспорти. Примітно, що ще до арешту пана Дубинського вимивання грошей із Аульського водоводу стало темою політичною. Декілька разів її публічно порушувала організація «Платформа «Громадський контроль». І це призвело до того, що ще у грудні минулого року із посади директора комунального підприємства Олександра Бурчака звільнили. З цього приводу керівник громконтролю Денис Селін написав у Фейсбуці: «Може, і розслідування тепер піде жвавіше». Так воно і сталося. Подальша доля Леоніда Дубинського, як і його спільників, у темряві невідомості. Особисто мене дуже дивує, як люди, яких розшукує Ф Б Р, і про це не просто знають українські правоохоронці, а навіть публічно про це говорять, у тому числі в повідомленні НАБУ прямо акцентувалося, що пан Дубинський оголошений у розшук Федеральним бюро розслідування Сполучених Штатів. Так ось, як такі люди безпроблемно живуть в Україні, не переховуючись, спілкуючись із високопосадовцями, отримуючи багатомільйонні підряди тощо. Дуже дивно.
Втім, історія з Аульським водоводом минулого тижня була не єдиною темою, пов'язаною з облрадою. Сталася ще одна гучна подія, а саме позбавлення мандата проросійського депутата Дніпропетровської обласної ради. Але позбавили його депутатства не через проросійську позицію. Дніпропетровська обласна територіальна виборча комісія своїм рішенням припинила повноваження депутата Дніпропетровської обласної ради Володимира Хорішка. Про це повідомив голова облради Микола Лукашук. Це стало наслідком обвинувального вироку суду, який набрав законної сили. Відповідно до законодавства, у таких випадках мандат припиняється за рішенням обласної територіальної виборчої комісії без додаткового рішення обласної ради. Нагадаємо, менш ніж за місяць до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, а саме двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять другого року, Володимир Хорішко розмістив у себе на аватарці у Фейсбуці російський триколор, що викликало неабиякий скандал. «Я проти війни і за дружбу з Росією та Білоруссю», заявляв депутат. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Володимир Хорішко перестав відвідувати сесії Дніпропетровської облради, але позбавили його мандату не через підтримку країни-агресора, а через інше. Як йдеться у постанові виборчої комісії, двадцять четвертого червня минулого року пана Хорішка було засуджено за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, яке спричинило смерть потерпілого. За даними ЗМІ, у листопаді дві тисячі двадцять третього року близько двадцяти нуль нуль Володимир Хорішко на своїй автівці переїхав у Синельниковому пешохода. Після цього депутат поїхав з місця пригоди. Від отриманих травм чоловік помер. Водія правоохоронці таки знайшли та відкрили кримінальне провадження. У червні минулого року Володимир Хорішко уклав угоду зі слідством, виплатив компенсацію потерпілим і отримав лише чотири роки ув'язнення з випробувальним строком в один рік. Ось через це його і позбавили депутатського мандату. Наразі у складі Дніпропетровської обласної ради зі ста двадцяти депутатів залишилося сто чотирнадцять. Як стверджує обласне керівництво, і цього достатньо. Із такою кількістю можна і надалі працювати у штатному режимі. Сесії відбуваються, а для ухвалення рішень достатньо шістдесят одного голосу. А що стосується атмосфери в облраді, то після деяких виключень з депутатського корпусу вона явно поздоровішала. І це не викликає жодного сумніву. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!